Давайте сьогодні подивимося, що вам заважає рухатись далі у своє світле майбутнє. Що вам заважає? Ну, цікаво, я б тут сказала, що заважає вам жага перемоги. Вам хочеться будь-якою ціною бути переможцем. Можливо, в тій проблемі, яка зараз є в вашому житті, ви не погоджуєтесь на менше. Тільки ваша точка зору і тільки так, як хочеться вам. А яка ж проблема все-таки? Ну, важкості вам додає якесь фінансове матеріальне питання з чоловіком. Можливо, ви щось матеріальне поділити не можете. І це вже та ситуація, коли і кинути шкода, і нести важко. А давайте подивимося, як же треба вчинити. А вам тут треба якось так зробити, щоб полюбовно вирішити це питання, тому що це буде тільки додавати вам страждань. Краще якось домовитися, щоб ота трійка мечів залишилася у минулому, а ви все-таки вийшли в гармонічне своє становище.